Музика, ну, це ж щось неймовірне, правда? Вона змушує нас танцювати, плакати, відчувати такий зв'язок. Але от питання, звідки вона взагалі береться? Сьогодні ми спробуємо це з'ясувати. Це буде справжня наукова детективна історія, і ми будемо шукати сліди музики прямо в нашому мозку.
І ось тут починається найцікавіше. Головна загадка. Подумайте лишень, музика є абсолютно в кожній людській культурі, в кожній. Але подивіться на тваринний світ. Там її, по суті, немає. Жоден інший вид не створює музику так, як це робимо ми. Тож це робить її, унікально людським явищем. І це, звичайно, ставить дуже серйозне питання.
Отже, що ми маємо? Справжню таємницю. Серйозно, у кожній культурі, яку коли-небудь досліджували, є музика. Це не просто якісь там хобі чи розвага, ні. Схоже, це щось фундаментальне, частина того, що робить нас людьми. І це, знаєте, наша перша справді важлива зачіпка.
Ну, як у кожному хорошому детективі, у нас є двоє головних підозрюваних. Дві основні наукові теорії, які намагаються пояснити, навіщо нам взагалі музика. Перша теорія каже, це щось дуже глибоке, щось еволюційне. А друга каже, що це просто приємний такий побічний ефект.
І от перший підозрюваний. Його підтримує не аби-хто, а сам Чарльз Дарвін. Він вважав, що музика – це фундаментальна еволюційна адаптація. Тобто, можливо, наші пращури співали і вистукували ритми, щоб, знайти собі пару. І це було ще до того, як з'явилася мова. Тобто, згідно з цією ідеєю, музика – це не якась там розкіш, а справжній інструмент для виживання.
Але є й інша думка. Це наш другий підозрювальний. Вчений Стівен Пінкер висунув дуже яскраву метафору – слуховий чизкейк. Його ідея в тому, що музика – це не якась вроджена адаптація, а просто такий собі культурний винахід. Винахід, що, так би мовити, зламує наш мозок. Ті його частини, що розвинулися для мови чи слуху, просто щоб принести нам задоволення. Ну, знаєте, як чизкейк експлуатує нашу любов до солодкого, так і музика грає на наших слухових і мовних центрах. Просто приємний бонус і нічого більше.
Гаразд, адаптація чи чизкейк. Щоб розібратися, хто ж тут правий, нам потрібні докази. Тож почнемо наше розслідування. І перший наш крок – це подивитися на культури і історію. Спробуємо зрозуміти, музика – це і справді просто чизкейк, чи все-таки щось набагато-набагато глибше?
Давайте почнемо з сьогодення. Просто вдумайтеся в цю цифру – 43 мільярди доларів. Саме стільки щороку витрачається на музику у світі. Це ж величезні гроші. І це не просто статистика, це показує, наскільки неймовірно ми цінуємо музику. Навряд чи ми б так витрачалися на щось, таке собі другорядне.
А тепер стрибок у далеке минуле. Ось що тут найцікавіше – це дати. Подивіться, найдавнішим музичним інструментам, оцим кістяним флейтам, близько 40 тисяч років. 40 тисяч! А писемність – їй лише 5 тисяч. Це означає, що люди грали музику за десятки тисяч років до того, як узагалі почали щось записувати. Це ж просто неймовірно. І це серйозний доказ того, наскільки глибоко музика вкорінена в самій нашій природі.
І знаєте що? Ця любов до музики починається буквально з народження. Дослідження показують, що малюки, яким усього 2-3 дні від народження, уже можуть відчути, коли в ритмі пропущено удар. А в 5-6 місяців вони впізнають знайому мелодію, навіть якщо її зіграти в іншій тональності. До речі, жодна інша тварина на таке не здатна. Тож виходить, що наш мозок, він ніби народжується вже готовим до музики.
Так, культурні докази виглядають дуже переконливо. Але щоб поставити крапку в цій справі, нам треба зазирнути глибше. Прямо в мозок. І тут теорія чізкейка дає нам дуже чітку перевірувану гіпотезу. Якщо музика – це просто паразит на інших системах, то вона має використовувати ті ж самі ділянки мозку, що й, наприклад, мова. Логічно ж?
Отже, ми підійшли до ключового питання, яке можна перевірити в лабораторії. Чи справді музика і мова використовують одні й ті самі нейронні схеми в нашому мозку? Відповідь на це питання, вона може стати вирішальним доказом, тим самим доказом, який або підтвердить, або спростує теорію чізкейка.
І вчені, звісно, провели такий експеримент. Що вони зробили? Спочатку точно визначили мовні центри в мозку кожного учасника. А потім, продовжуючи стежити саме за цими центрами, увімкнули їм музику. І знаєте, яка була реакція? А ніякої. Нуль. Мовні зони мозку виявилися, так би мовити, абсолютно глухими до музики. Вони її ніби й не помічали.
І ось він, ключовий момент нашого розслідування. Теорія чізкейка отримала потужний удар. Стало зрозуміло, музика – це не просто якийсь там побічний продукт мови. А це означає, що вона повинна мати своє окреме місце в мозку. Але де? Де ж вона ховається? Пошуки тривають.
І саме тут наша історія робить несподіваний, просто драматичний поворот. Виявилося, що відповідь знайшли випадково. В експерименті, який узагалі-то не був спрямований на пошук музики. Вчені просто вирішили використати такий собі неупереджений підхід, щоб скласти загальну карту слухової кори мозку.
Як саме це працювало? Дуже цікаво. Крок перший. Вони записали 165 абсолютно різних повсякденних звуків. Там було все – і людська мова, і сміх, і сирена, і дзвінок телефону. Крок другий – вони сканували мозок людей, поки ті все це слухали. І крок третій, найважливіший. Вони взяли всю цю величезну купу даних і просто віддали її комп'ютерному алгоритму з командою «Знайди тут якісь закономірності», без жодних підказок.
І от, коли аналіз завершився, алгоритм видав свій вердикт. Виявилося, що всі реакції мозку на ці 165 звуків можна чітко розділити на два основні, абсолютно незалежні компоненти. Ніби в слуховій корі є два окремі канали для обробки звуків. І, звісно, виникає питання, що ж це за канали?
Перший канал, скажімо так, не здивував. Він дуже сильно реагував на будь-яку людську мову, трошки на спів і майже зовсім не реагував на все інше. Тобто це була чітко визначена система мозку для обробки мовлення. Тут все зрозуміло, це просто підтвердило те, що вчені вже знали.
А от другий канал – це був справжній прорив. Ця система в мозку реагувала просто шалено на музику, і на інструментальну, і на вокальну. І при цьому вона була абсолютно байдужою до всього іншого, навіть до мови. Тільки уявіть, алгоритм, який поняття не мав, що таке музика, самостійно, аналізуючи дані, знайшов у мозку ділянку, яка буквально живе й дихає музикою.
Це неймовірне відкриття назвали музично-селективна кора. І це, по суті, вирок теорії чизкейка. Музика – не побічний продукт. У неї є своя власна, виділена нерухомість у нашому мозку. А це вже найпотужніший доказ того, що вона є фундаментальною частиною нашої біології.
Все, здавалося б, справу розкрито, таємниця розгадана. Але ні. Як у найкращих детективах, на нас чекав ще один, останній і найбільш приголомшливий поворот. І він зробив усю картину ще більш дивовижною.
Вченим вдалося отримати дані з одного єдиного електрода, імплантованого прямо в мозок людини. І те, що вони побачили, було просто неймовірно. Погляньте самі. Цей електрод показав шалену реакцію на будь-яку музику і практично нульову реакцію на звичайну розмову. Це вже був доказ на рівні, так би мовити, мікрорайону нейронів.
Але і це ще не кінець, тому що серед цих нейронів, що люблять музику, вони знайшли ще одну зовсім особливу групу. Ці клітини робили щось неймовірне. Вони реагували тільки на спів. Розумієте? Не на інструментальну музику, не на розмову, тільки на людський спів.
Давайте просто на секунду зупинимося і подумаємо про це. Це означає, що у нас в мозку є спеціальні нейронні схеми, які, схоже, існують тільки для одного, щоб чути, як хтось співає. Наскільки ж це специфічно? Це настільки глибоко зашито в нашу біологію, що змушує по-новому подивитися на те, чим для нас є музика. І ось ми в кінці нашого розслідування. Тепер ми знаємо, музика – це точно не випадковість і не чизкейк. Вона буквально вплетена в саму тканину нашого мозку. І це підводить нас до фінального великого питання. Якщо еволюція витратила стільки зусиль, щоб створити в нашому мозку такі витончені інструменти для музики, і особливо для пісні, то, можливо, саме музика, а не щось інше, і є однією з найдавніших, найважливіших частин нашої людської історії? Поки що відповіді немає.